У Павлограді комунальні підприємства продовжують поєднувати щоденну роботу з волонтерською діяльністю. Один з головних напрямків – закупівля необхідного обладнання і участь колективів у благодійних ініціативах. У Павлоградводоканалі зазначають, з початку повномасштабного вторгнення підприємство підтримує військових своєю щоденною роботою.
З самого початку ми допомагали їм питною водою, вони набирали у нас питну воду для своїх потреб. Потім постало питання і проблема в відкачці стоків і пробитті системи каналізації. Це ми також робили на добровільних засадах. То наша допомога заключалась в водовідведенні, водопостачанні.
Комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» активно долучається до волонтерської допомоги. Працівники регулярно беруть участь у зборі коштів, благодійних аукціонах та інших ініціативах, щоб забезпечити військових необхідним обладнанням і спорядженням. У багатьох співробітників на фронті служать рідні та близькі. Тож така участь для них – це можливість підтримати своїх і всіх, хто зараз боронить країну.
Дякуємо за фінансову допомогу у придбанні генератора всьому технічному персоналу Павлоградтеплоенерго.
Слава Україні!
Героям слава!
Не тільки Павлоградтеплоенерго приймає активну участь у підтримці Збройних сил України, а також комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго». Так історично склалося, що ці два підприємства тісно співпрацюють і спілкуються. І ініціатива одного колективу завжди підтримується іншим, і навпаки. Ось, наприклад, в минулому році на святкуванні новорічних свят ми організували аукціон, на якому за рахунок продажу різних сувенірів від наших хлопців були зібрані кошти, які в свою чергу були направлені на купівлю генератору та різних господарських матеріалів, інструментів для військових. Аукціон, можна сказати, був яскравою подією, яка запам'яталася нашому колективу і була досить ефективним в плані збору коштів. Але це не єдиний випадок, коли ми допомагаємо захисникам. Ми спільними зусиллями неодноразово закуповували різні генератори, амуніцію, також закриваємо збори на потреби у ремонтах авто хлопців.
Від перших днів повномасштабного вторгнення волонтерство стало звичною частиною життя і для мешканців Павлограда, і для місцевих комунальних підприємств. Підтримку військових продовжуватимуть у межах своїх можливостей і профільної роботи стільки, скільки це буде потрібно. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.